Так, привіт всім. Хто давно дивиться мій канал, той знає, що цю косу купив я в минулому році, восени. Трошки вона покосила і є перша поломка, що дуже неприємно. І зараз будемо розбиратися, чому. А поломка ось така. Дивіться, включено. Зараз заведу. Подождіть. Так, відкрито. Працює. І ось так працює. Добре, зараз розкрию і буду показувати, що там сталося. Так, тут відкручується дуже легко, без будь-яких зусиль. Так, тут ось такі защолки. Потрібно натиснути, тому зараз зніму вже, як розкрию. Так. Тут начебто все й в порядку зверху. Зараз дістану кнопку. Подивлюсь ближче. Можливо, ось тут причина також може бути. Вони якісь такі контакти ненадійні. Вони так он шатаються, що ну, явно, мабуть, не та якість, яка була, коли їх випускали в Італії. Так, тут це також розбирається нескладно. Угу. А кнопка витягується в ту сторону. Там вон такі, бачите, фіксатори є. Зараз спробую показати на самому корпусі кнопки. Потрібно їх натиснути і туди її викинути. Ну, клацає гарно. Зараз покажу, як воно тут тримається.
Так, ну працює вона на змикання-розмикання цих контактів. Тому зараз спробуємо напряму, без кнопки. Подивимось, що з цього буде виходити. Ну, я так сподіваюсь, що просто тут на контактах поганий контакт, бо кнопка клацає адекватно. Зараз підчищу, під, підіжму і спробую. Тепер тугенько, нічого не шатається, не бовтається. Запуск. Працює. Так, ось так все виглядає зібрано. Зараз ще ось цей чохол зроблю, щоб він тут нормально зафіксувався, бо чомусь він там був зібраний якби заводом, але поставлений неправильно. Цей чохол виглядав все на дворі, а не в ручки. Так, все на місці закрутив. Це нормально поставив. Навіть руками не можу витягти, думаю, не випаде. Включаємо і пробуємо. Ага. Як, як трошки постоїть, потрібно підкачувати. Прикольно. До речі, кнопку можна витягти ось так, без зайвих зусиль. Не потрібно повністю розбирати. Друзі, дивіться. Зараз завожу.
Тут контакту немає. Бачите, тоді пошевелив, і воно запрацювало. Я так уже думав, що достатньо тут. Зараз і ці витягаю, трошки попідтискаю. Думаю, буде працювати, бо відходить якраз тут. І вони такі, он, подивіться, просто там такі зазори, що контактувати воно і не повинно. Зараз потрібно витягти, розпакувати, попритискати і вкинути назад. І будемо дивитися, як після цього буде працювати, бо явно відходило тут. Якось все дуже так по-китайському зроблено. Зараз подивимось. Коротше, виходить ось такий прикольчик. Вон там контакти попровалювались просто туди всередину. І прийдеться знімати оцей вал, щоб зняти ось цю кришку. І там щось можна було зробити. Пробую зняти. Угу. Тут ще ось так буде заважати. Так, потрібно щось уже, або отак його просто положити. Во. Буде ось так, щоб туди не попадала ніяка пиляка. Ага, там ще то шайба чи... Ні, то так виведено. Ось ці ще чотири потрібно відкрутити, скинути кришку, щоб можна було долізти. Так, ще ось тут забув. Також потрібно відкрутити, тоді повинно злізти. Так, начебто все відкручено. Треба попробувати, потрібно попробувати зняти цю кришку. Ще якби вийшло щось тут зробити. Зараз ось так попробую знімати. Во. Ось де бачите, як воно тут все зроблено. Ніякого адекватного фіксатора для цих контактів. Зараз тільки спробую що зробити. З'єднати їх напряму і спробувати, чи точно там. Ну тут так начебто як надійно зроблено. Зараз подивимось, наскільки.
Так, причина була тут. Зараз тут все надійно зроблю. Надійно відносно, тому що ось ці контакти, вони просто поганої китайської якості. І вони будуть через деякий час просто відпадати. І постійно або розбирай, роби сам, або вези в сервіс, на якому вона буде, можливо, тиждень, можливо, місяць. І ще за цей ремонт, оцих недоробок від виробника. Коли гарантія закінчиться, точно потрібно буде платити. Ну ось і все. Так, поки що все працює, інших поломок поки що не було. Будемо дивитись далі, як вона буде себе показувати. Робіть свої висновки, пишіть коментарі, оцінюйте дане відео. Кому подобаються мої відео, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.